Ще одна дата, і вона дуже визначна для наших американських друзів. У телевізійників з американського CNN сьогодні свято. 1 червня 1980 року почав роботу перший у світі цілодобовий інформаційний канал CNN, котрий, за словами його власника Теда Тернера, буде в ефірі до кінця цього світу. Ми вирішили привітати наших американських колег із 31-річчям, а саме ведучого цього каналу Джима Кленсі. Ви тільки що його бачили. Він легенда CNN, відомий у всьому світі журналіст та ведучий. Це він вперше розповів про падіння Берлінської стіни, блокаду Бейрута та війну в Іраку. Ну а в цьому році, якщо ви пам'ятаєте, знімальна група CNN разом із Джимом знімали сюжети про Україну. Також гостювали у нас у сніданку. І unbelievable! Прямо зараз телевізійний ветеран з Америки з нами на прямому скайп-зв'язку. Mr. Clancy, let us congratulate CNN with birthday and with long, successful television life for your channel.
Я хочу поздоровити вас з днем народження CNN і побажати вам плідного телевізійного життя.
Доброго ранку, it's good to be with you, Ruslan, and thank you.
Доброго ранку, Руслан. Я дуже радий вас чути.
Do you remember, Mr. Clancy, the time when you first came to work on CNN?
Ви пам'ятаєте, містер Кленсі, в час, коли ви вперше прийшли працювати до CNN?
What was your program about?
Про що була ваша програма?
Oh, I remember that it
Ой, я пам'ятаю цей час.
was a place filled with young people, and one in the industry was sure we would make it.
Це було місце, заповнене молодими людьми.
They ridiculed CNN, calling us
Вони допомогли розвивати CNN.
after a famous soup in the United States.
Ми називали себе знаменитим супом в США.
But the spirit, there was determination, there was excitement among all of those young people.
Був молодіжний дух.
And no one was certain it would work.
Ніхто не був впевнений, до чого це все приведе.
There was this spirit, this,
Але на цей час ми були всі на одній хвилі.
and we weren't just covering the news, we were the news because no 24-hour television network.
Ми просто хотіли робити новини і доносити їх до людей 24 години на добу.
There were very exciting days, Ruslan.
Це були дуже вражаючі дні, Руслане.
What has been changed on CNN since the time?
Що змінилося в CNN з того часу?
Well, number one, nobody is calling us names.
По-перше, ніхто нас вже не називає молодими.
No, Ruslan, all around the world. There are so many 24-hour news networks now.
Зараз з'явилось дуже багато таких каналів, як CNN, які транслюють новини 24 години на добу.
First, they're owned by corporations, not the same family that it was when.
Але все одно в нас залишились традиції.
Some change is inevitable, certainly. You can't remain small by influence.
Звичайно, зміни вони завжди відбуваються. Ми завжди розвиваємось.
What has changed is we are able to bring you news live.
Ми тепер маємо можливість вам завжди транслювати вживу новини з різних точок світу.
Of course, we've become not only the news, which CNN is, But we're a leader also in developing the technology,
А також ми розвиваємо технології
bringing you the news from anywhere in the world.
для того, щоб транслювати вам новини.
How do you see CNN maybe in 10 years, and for how long do you plan to work on it?
Яким ви бачите CNN близько через 10 років і як довго ви плануєте працювати на CNN?
Ruslan, look at my crystal ball and see if I can tell what here.
Руслан, якщо я якби мав магічний шар, я б вам сказав, скільки я ще пропрацюю, але на даний момент я не можу цього сказати.
Certainly, we're going to integration, multimedia in the World Wide Web, on the internet.
В інтернеті зараз прогресують новини і, можливо, телебачення перейде до інтернету.
There's going to be that are going to be part in broad technologies just like the one you and I are using right now, Ruslan.
Як приклад, ми ж зараз також користуємось скайпом.
I my phone, my smartphone, to a live broadcast.
Я можу подзвонити зі свого смартфону з любого кінця світу.
Oh, yeah, but I think people are going to get more news on demand. They'll be able to build their own news app.
Люди звикли, що вони отримують новини прямо зараз, в той момент, коли їм це потрібно.
Instead, it's going to get much better. It'll be a very exciting, Ruslan.
Mr. Clancy, thank you so much for nice conversation and hope for soon meeting live.
Містер Кленсі, дуже вам дякую за таку приємну розмову.
Welcome to Ukraine always.
Сподіваюся, ми скоро зустрінемось.
And сніданок one more time.
Well, you know, it's only a little past 100.
Приїжджайте до нас в Україну.
The first guy to call me and wish CNN did.
Перша людина, яка до мене подзвонила і побажала мені, привітала мене з днем народження.
Always great to be with you.
Дякую.
Mr. Clancy, see you in Ukraine or in USA.
Да.
<laughs>
Okay.
Побачимось в Україні або в США. Дякую.
<clears throat> Джим Кленсі тільки що був на прямому включенні з США, CNN 31 рік. Наші колеги відзначають, а ми разом з ними подякуємо їм успіхів. І, в принципі, я думаю, що вони роблять дуже шляхетну справу, на яку можуть орієнтуватися журналісти всього світу. Ельдар і Нігяр, переможці Євробачення 2011 від Азербайджану. Вони сьогодні у нас в гостях в студії «Сніданку з 1+1». За кілька хвилин вони зустрічаються з вами.